Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1 нашим глядачам у Ютубі. Нагадую, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання, коментували, а також поширювали наші відео серед своїх друзів, знайомих. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримувати наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з паном Дмитром Назаруком, це капітан команди збірної України з веслування на човнах «Дракон». Вітання, пане Дмитре.
Вітаю вас.
Пане Дмитре, хочемо з вами обговорити ваші виступи на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон», який нещодавно відбувався в Таїланді, де, власне, наша збірна, наші спортсмени, ви, зокрема, продемонстрували таку своєрідну справжню стійкість і незламність, коли змагалися майже у затопленому човні і фінішували без сторонньої допомоги. Перед тим, як ми перейдемо до, власне, обговорення цієї ситуації, пропоную нашим телеглядачам, ну і, відповідно, слухачам переглянути і почути ці моменти, ці фрагменти, які облетіли нещодавно весь світ. Колеги, чи є в нас відео? Так, колеги просять секунду. Так, колеги, що там є відео, ми готові продемонструвати. Ну що ж, поки хай налаштовуйте, а я тим часом запитаю заздалегідь в пана Дмитра, що це за історія, як вона трапилася, чому нашій команді довелося веслувати, гребти до фінішу саме в затопленому човні?
Це така дистанція 2 кілометри, вона йдеться по колу і має 3 повороти. Тобто йдеться пряма 500 метрів поворот, пряма 500 метрів поворот. І виходить, коли йде група човнів, піднімаються великі хвилі. Піднімаються хвилі, і на повороті, коли човен входить в поворот, він трошки на бік стає. І коли йде боротьба вже на останньому повороті, тоді найбільші хвилі, і буває таке, що човен через борт набирає воду. І так вийшло, що ми набрали дуже багато води. Вже коли ми боролися за друге, третє місце, коли ми вийшли на останню фінішну пряму, то з кожним ривком води ставало все більше і більше.
Угу.
І бачивши ситуацію, що що все-таки ми тонемо, бо було такий момент в човні, що робити далі.
Пане Та-та-та-та.
І я як капітан, я не маю права взагалі здаватися. Тобто я дав команду боротися до кінця, що б нам це не було. І ми вже з кожним грибком йшли, йшли до того моменту, поки ми повністю не втонули, але я звернув увагу, що човен повністю не пішов на дно, так як має повітря в певних місцях, там, де сидить барабан і стоїть стерновий. Тобто ми втримали під водою баланс, втримали човен. Судді, побачивши ситуацію, що ми вже знаходимося під водою, під'їхали до нас, якби рятувальники, щоб ми виходили з човна. Але я й надалі, тобто на тому адреналіні, дав команду, щоб ми все-таки доїхали до фінішної лінії, знаючи, що будь-що може статися в суперників. Вони також можуть піти на дно. Тобто тут же головна задача перетнути лінію фінішу, якою би ціною це не стало нам. І тобто ми вже останніх 200 метрів долали дистанцію повністю якби під водою, човном. За нами йшли американці, до речі, їх та сама ситуація сталася. Ну, вони при таких випадках вони покинули свій човен, їх рятувальники забрали. І так не доїхало, три команди не доїхало.
Ну що ж, пане Дмитре, даруйте, переб'ю вас трошки, продовжимо зараз буквально за мить нашу розмову.
Ну, а ми все-таки...
Маємо відео, отож, колеги, прошу продемонструвати.
So we had a collision course here 2 weeks. There we have the Australian and the Ukrainian team. The Ukrainian team coming all the way to the finish. They won't give up. They're going to push all the way. So the Ukrainian team in a submarine, they're pushing. It's a swimming dragon, but they won't give up. True Vikings of the sea. The Ukrainian team pushing well towards the finish line.
Дуже таке цікаве, емоційне, насичене, я б сказав, відео. Дійсно говорить про певну таку незламність. Пане Дмитре, цікаво, чому ви прийняли саме таке рішення? Ви от кажете, що американці все-таки, я так розумію, зійшли з дистанції, їм, очевидно, надали якусь сторонню допомогу. Чому ви нею не скористалися?
Тому що ми українці, і ми боремося за кожне своє місце. Знаючи це, ну, тобто, якщо будучи молодим спортсменом, тренер завжди програмує спортсмена боротися за кожне місце. І оце ось іде якби по всю дистанцію, всю кар'єру в голові оці слова. Боротися за кожне місце. Тобто ми не здаємося просто так, просто так нас не зламати.
Та, направду.
Тому було таке прийнято рішення автоматично, без роздумів, дойти до кінця, фінішувати.
А цікаво, як сприйняла таке рішення команда?
Команда сприйняла це в долі секунди. Тобто <laughs> всі ми в команді є однодумці. Моя задача дати команду. А решта спортсменів, мої друзі, вони це сприймають швидко і реагують.
Тобто ніхто навіть, і я так розумію, подумати не міг, що варто скористатися сторонньою допомогою і, власне, зійти з дистанції.
Дуже. Ні.
Угу.
Ні, в нас, тобто дистанції було багато, і завжди моя задача як капітана налаштувати команду на боротьбу. На боротьбу від старту до фінішу, відпрацювати те, що ми напрацьовували. І тому кожен спортсмен, знаючи, що потім може, якщо він в човні десь щось не допрацював, то він може позбавитися свого місця. Тому, якщо йде команда, всі допрацьовують до кінця, ніхто не здається.
Пане Дмитре, чи у вас були подібні ситуації в кар'єрі, чи стикалися ви десь колись саме з таким?
Так, в нас були ситуації, коли тонув наш човен, але було так, що він тонув на бік і повністю йшов на дно, тобто він перевертався. А зараз, на цей раз, я тобто, за свою кар'єру, це мій восьмий чемпіонат світу, і я знаючи цю дистанцію, знаючи, що вона така екстремальна, непередбачувана, може трапитися будь-що. Тому ми боремося завжди, щоб нам це не стало. І в цей раз нам вдалося.
Цікаво, що ви Так.
Да.
Прошу, якщо не договорили, то доказуйте, даруйте, що перебив.
Ні, просто, можливо, зв'язок був у мене з інтернетом проблеми.
Угу. Пане Дмитре, цікаво, що ви особисто відчували в той момент, як, власне, ось цей дух команди передавався вам?
І завжди, коли ми працюємо по дистанції, мозок взагалі відключається, йде тільки одне програмування – допрацювати і йти до фінішу. І навіть коли йде такий гул на трибунах, коли глядачі сканують там «Слава Україні» і так далі, ми цього не чуємо взагалі. Тобто у нас тільки перед очима стоїть лінія фінішу, і допрацювання. Отак.
Себто максимально виконати всі свої необхідні функції, те, що на вас покладено.
Далі. Да.
Пане Дмитре, цікаво ще, скільки хвилин, власне, зайняло долання оцих 200 метрів, за скільки ви їх подолали, і чи не боялися ви втонути?
Подолали ми цих 200 метрів певно, за 3 хвилини. Це дуже довго, бо зазвичай 200 метрів долається за 40 секунд.
Угу.
Ми долали їх 3 хвилини, це були найдовші 3 хвилини, найтяжчі 3 хвилини за ці змагання. Повторіть, будь ласка, запитання ще раз.
Так, я запитував, чи не боялися ви ще втонути?
Ні. Ні. Хоча глибина каналу 10 метрів, і якби під час дистанції ти про це не думаєш.
Угу. Пане Дмитре, ну і, звичайно, я не можу не запитати, скільки там було представників саме з Волині, чи всі були веслувальники саме з нашої області, чи все ж таки це був якийсь різноплановий склад збірної?
Страху не було. Ні, це був різноплановий склад збірної. Були з різних куточків України. Саме з Волині було 3 чоловіка. Це я, Дудка Яків та Яцюк Микола.
Пане Дмитре, і цікаво, як після фінішу сприймали ось цю ситуацію, що говорили вам особисто представники інших команд?
Нас одразу на березі біля пірсу зустрічали всі повністю учасники змагань. Всі хотіли з нами сфотографуватися, всі вітали, були в захваті просто незламністю нашою, як ми вміємо боротися до останнього, незважаючи ні на що. Тобто у нас після змагань є така традиція обмінюватися футболками збірної. У нас буквально за 30 хвилин повністю всіх роздягнули, бо кожен хотів мати якийсь атрибут від збірної України. Ми обміняли повністю всю свою форму, бо людям дуже, дуже цінно мати щось від українців.
Угу. Це дійсно чудово. Пане Дмитре, не можу з вами ще не обговорити те, що таке, власне, ось ці змагання з веслування саме на човнах «Дракон», чим вони особливі, відколи ви, власне, саме в цьому виді спорту. Загалом деталізуйте про нього щось, бо я, наприклад, до ось цієї ситуації не надто натрапляв на подібні новини, на подібні саме змагання, види змагання маю на увазі, і це для мене було своєрідною такою новинкою.
Взагалі цей вид спорту в Україні існує близько 15 років. Він взагалі дуже популярний в азійських країнах. Це тут спорт номер один, веслування на човнах "Дракон".
Так.
Дуже популярний він в Америці, в Канаді. Ми вже займаємося близько 10 років цим видом спорту, і я, наприклад, другий раз вже змагаюся на чемпіонаті світу саме в Таїланді. Перший раз я тут змагався в 2019 році. Ці змагання проходять дуже на високому рівні. У нас збірної України є багато нагород. Ми вигравали і чемпіонати світу, і чемпіонати Європи. Нас знають як сильних спортсменів в цьому виді спорту в світі. Так що нас приймають як гідних сильних суперників. Хоча ми відносно на фоні інших країн ми займаємося не так давно.
Мгм. Пане Дмитре, і цікаво ще, якими ви фінішували, і, відповідно, скільки команд, скільки представників інших країн брали участь у цьому чемпіонаті?
Саме в цьому заїзді було заявлено 12 човнів. На старт вийшло 9, фінішували тільки 6.
Угу.
Тобто, взагалі ми маємо, наша збірна має перевагу на цій дистанції на 2000 метрів, так як тут є дистанції 200 метрів, 500, кілометр і 2 кілометри. Перевага наша в тому, що в нас техніка веслування більш, так скажемо, підходить на довгі, довгі дистанції. Так як конкурувати з азійцями дуже складно на короткій, на гладкій воді, і вони це знають. Тобто, коли ми стаємо на старт, на довгу дистанцію, вони нас бояться.
Тобто ви такі своєрідні стаєри.
Так.
Мгм. Пане Дмитре, і...
Ну, ми вигравали просто чемпіонати світу саме на цій дистанції.
Угу. Пане Дмитре, і ще цікаво, чи ось це веслування саме в таких умовах, чи це не було порушенням правил?
Ні. Правила передбачають, що човен мусить перетнути, я це знав, тому ми і їхали до фінішу. Якщо в човні залишилися люди повним складом і перетнули фінішну лінію в човні, то це зараховується як результат.
Мгм. А чи була якась публіка?
Тобто ми все зробили в межах правил.
Так. О, чудово. А чи була якась публіка, саме підтримка з боку українців, чи були наші представники на трибунах, чи оці всі оплески це було для вас від саме азійців, можливо, чи інших якихось країн?
Взагалі тут представлено 24 країни, і підтримка була від усіх, повністю від усіх країн.
Пане Дмитре, чи готуєтеся ви до наступного турніру, коли він має відбутися? І загалом, як тяжко, можливо, легко саме в Україні готуватися до таких змагань?
Ну, з початком війни були складнощі з підготовкою, так як була заборона на водоймах виходити. Ми не мали змоги відповідно тренуватися. Минулоріч був чемпіонат світу в Штатах, де ми поїхали взагалі без підготовки. Так як ми не мали взагалі можливості потренуватися, неможливо було збиратися скупчення людей, це командний вид спорту, неможливо було тренуватися на водоймах між мостами. Наші канали саме мають таке географічне розположення, де між мостами, то була повна заборона. І був чемпіонат світу в Штатах, куди ми поїхали без підготовки, і вже в самих Штатах за 5 днів до старту ми пройшли певну підготовку, і нам там вдалося завоювати 2 бронзи. Тобто зараз ми по приїзду в Україну будемо готуватися до чемпіонату Європи, який буде проходити в вересні місяці в Італії, в місті Равена.
Навіть так. Який дух на ці змагання?
І так як ми вже...
Як налаштовані? Я думаю, що після цього, мабуть, інциденту там кратно вдвічі, а то і втричі, в десятеро, може в соте зросла мотивація, власне, і показати справді гідні результати, і, можливо, приїхати вже не шостими, а першими.
Так. Дійсності дуже надало сил, багато енергії. Це підтримка. Підтримка і слова від людей, які лунають кожен день з усіх куточків України. Так що ми приїжджаємо, будемо готуватися і, надіємось, виступимо вже набагато краще в Італії.
Почули вас, пане Дмитре, дякуємо вам за вашу роботу, за цей феєричний виступ, направду, за те, що навіть попри такі складнощі показуєте справжній український дух. Дмитро Назарук, капітан команди збірної України з веслування на човнах «Дракон», був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Дмитром спілкувалися про те, як українські веслувальники вразили світ своєю цілеспрямованістю під час змагань у Таїланді на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон». На все добре, тримайтеся і слава Україні!
Героям.